Привіт! Кентавр 160B чорточка 9. 15 кінських сил, дизель, одноциліндровий. Двигун сам 195 на 12 кінських сил, але поршень діаметр той же самий, але увеличений ход поршня за рахунок колінвала і шатуна. Добавили потужності. Ті, хто не вірить, будь ласка, можете вважати тут 12 кінських сил, мені байдуже. Саме важне, що він тягне фрезу 1,20 м, яка перекриває колеса. На 12 кінських сил недостатньо потужності для того, щоб тягнути фрезу. От чому цей двигун форсували, добавили потужності, для того, щоб він міг тягнути, хоча б якось тягнути фрезу 1,20 м. Ну, ось так, це реальність. Далі, хоча 12 кінських сил, в принципі, для остальних видів робіт достатньо потужності. Більше ви, в принципі, ну, не розходуєте. Оці от лишні 3 лошадиних сили, вони потрібні для фрези, для того, щоб потягнути фрезу. От. Солярка заливається обична, можна заливати євросолярку, але вона суха і бензиноподібна, немає чим змащувати всередині от клапанців в плунжері. І тому сам плунжер, топливний насос, він ходить небагато, якщо ви будете заливати євросолярку. Потрібно заливати обичну солярку, вона більш жирна і вона змащує вам плунжер всередині топливний насос, він працює нормально. От. Але більше сажі в вихлопній трубі і в камері згорання. Щоб вигорала ця сажа, потрібно давати йому обороти нагрузки на даний двигун, і вона буде вигорати, ця сажа, якщо ви будете давати йому обороти в двигун. Тому не стісняємося, беремо і працюємо нормально, адекватно на цьому тракторі. І все у вас буде хорошо. Не потрібно на холостих постійно працювати. Берете і робіть перегазовочки, робіть нагрузки, але дивіться, поки він новий, потрібно слідкувати за температурою. Температура, робоча температура даного дизеля 93-95 градусів. Тому я рекомендую, з урахуванням того, що датчик температури правильно показувати у вас не буде, то нагрівайте його хоча б до 80 градусів, не більше, поки він новий. Найближче хоча б ще годин 20 робочих. От. Ну, ось так. 50 годин рекомендую послідкувати за температурою, не перегріваючи його. От. І далі вже можете працювати в нормальному режимі. Замінили масла і працюєте. Далі. Далі, по трансмісії. Да, двигуни, я так і не сказав. Двигуни досить надійні, вони використовувалися раніше в мотоблоках. І на базі мотоблочного двигуна на 12 кінських сил зробили 15 кінських сил, поставили його на мототрактор. У нас ремінний привід з Двигуна на трансмісію. Генератор у нас знаходиться ось тут внизу. На нього буде попадати з колеса грязь, пиль і все, в принципі, от виворота колеса в ліву сторону при їзді, в принципі, буде все летіти на генератор. Тому обережно або перенесіть його по можливості. Все у вас буде добре. Далі, по трансмісіях. Трансмісії, мототракторні трансмісії, вони самі слабкі взагалі в природі. От, але вони більш-менш вдосконалені вже на сьогоднішній день. І ті, хто знає або раніше ковирявся з даними трансмісіями, то він, в принципі, в курсі вже, які є детальки, що виходить із строю і так далі. Ребят, вони вдосконалені порівняно з тим, як було раніше. Тому не потрібно зливати все, що у вас накопилося в процесі того, що ви там колись ковиряли свою трансмісію. Вони слабкі, вони самі слабкі з усіх тракторів. От дані трансмісії, вони одні з самих слабших в мототракторах. Не іменно в цій моделі, а взагалі в мототракторах. Вони самі слабкі. Тим більше, зверніть увагу, ми вже знаємо, порівняно з іншими, ми вже знаємо, якщо у нас ось тут не є деякі блокіровки рычаг, там де от сюди заходить на блокіровку полуосей, і є або диференціал, блокіровка диференціала полуосей. От, ось тут рычаг збоку знаходиться, він винесений, ось така ось штучка. І нажимається як в одну, так і в другу сторону. От. Це блокується у нас диференціал. При блокіровці диференціала повертати праворуч та ліворуч заборонено, не можна, тому що велика нагрузка на сам диференціал. Його потім гайки, контргайки самого диференціала, ті, які регулюють зазор піввісів сателітів, от, воно у вас розконтрогається, тому що там велика нагрузка. От, і от того, що воно розконтрогається, починають проскакувати зубчики, ви за цим не слідите, і потім виходить із строю сам диференціал. Щоб цього не було, просто навчіться користуватися правильно диференціалом. Включайте його тільки тоді, коли потрібно, і виключайте його правильно, проїхали вперед чуть-чуть, він довиключився, зафіксувався рычаг, от, коли виключили блокировку, проїхали трошечки вперед і можете повертати. В принципі, ну, це саме правильна експлуатація, і трансмісія у вас буде працювати досить непогано. Не забуваємо змащувати вижимний підшипник і, в принципі, все. Колеса стандартно маленькі, як на мототракторах 15 кінських сил, 5 на 12 передні колеса та задні колеса 6,5 на 16.
І того, все, що вам потрібно знати про даний трактор, це слідкуйте за натяжкою самого підрамника до трансмісії, це слабке місце, обов'язково два болта знизу, щоб вони були зажаті, і два зверху. Спочатку можете навіть трішечки покататись, відпустили оці раз, два, три, три болта, піджали нижні два і потім зажали ще верхні. От, і в принципі, от, якщо там буде відпущено, і ви будете їздити, і болти будуть не зажаті, у вас просто повириває різьбу, її потрібно буде перерізати. А в чугуну перерізати його, ну, давайте так, це досить весело вийде. І, ну, краще її не перерізати, краще слідкувати за цим. От, і уші у вас не буде виривати. Воно буде працювати і працюватиме досить довго. По даних трансмісіях, я не скажу, що це сама така класна трансмісія, ребят, вона вдосконалена, більш-менш вдосконалена порівняно з деякими. Я переживав, наприклад, в 19-му, в 20-му році деякі трактора заїжджали з трансмісіями, які потрібно було за один рік кілька разів розбирати і переробляти, і щоб мототрактор міг їздити. От, зараз аж таких проблем немає, хоча проблеми залишились, але вони вже не настільки колосальні в даних мототракторах. От. Ну, ось так. Все, в принципі, досить коротко і, я думаю, зрозуміло. От такі от двигуни, вони працюють досить непогано. Трансмісії ці вже працюють досить непогано. Кращу з них слідкуємо за нашим відео, я покажу, які більш-менш кращі є трансмісії. От. За дані, наприклад, там, де не потрібно слідкувати за тим, що включена у вас блокировка або не включена. Це ми розберемо в іншому ролику. Або ті, хто дивиться постійно мої ролики, вони, в принципі, вже знають, які це диференціали і які трансмісії ходять в мототракторах краще. Ось так, датчики тут прості, вони потіють від перепадів температур. Трактора стараються хлопці по дряпаності і так далі поустранять, попідкрашувати. От, але так, щоб в ідеалі привести даний трактор і цим щоб він здорожчався, ну, в принципі, немає необхідності, хоча можна їх і перекрашувати. Ну, взагалі немає проблем, але тоді буде цінова політика просто трішечки інша. Немає смисла. Я не бачу. Тому для замовлення техніки номер телефону у вас на екрані. Телефонуємо і замовляємо. Всім гарного дня!